Ви на каналі Уроки і не тільки. Гра в навчальному процесі є засобом мотивації учнів до навчання. Сучасний учитель має можливості використовувати величезну кількість цифрових дидактичних ігор, шаблонів та конструкторів. Гейміфікація допомагає бути на одній хвилі вчителю із сучасними дітьми, які звикли проводити багато часу, граючись в комп'ютерні ігри. Genially є одним із сервісів, який допомагає створювати дидактичні ігри для учнів. Тож перейдемо до сервісу та розглянемо його можливості по створенню дидактичних ігор. У вікно пошуку ввожу Genially, натискаю на перше посилання. Перед нами головна сторінка. Перекладу сторінку. Про загальні можливості Genially я розповідала в першому відео, тому зразу ж перейдемо до створення ігор. Натискаю «Перетворіть привітно», вибираю «Гейміфікація». В гейміфікації ігри поділяються на ігри та ігри про втечу. Натискаю «Ігри» і вибираємо шаблон для створення гри. Серед запропонованих є ігри у вигляді флеш-карток, бродилки, якими сьогодні цікавляться учні, ігри про втечу. Також є ігри на складання танграм. Виберу гру «Таємні підказки». Натискаю «Переглянути шаблон», зміню колір палітри, натискаю «Використовуйте цей шаблон». Створю гру для учнів п'ятих-шостих класів на подільність натуральних чисел. Натискаю «Текст», вибираю підзаголовок «Подільність натуральних чисел». Зробимо жирним. Гра називається «Таємні підказки». Зміню текст завдання, виділяю, переходжу на Word, натискаю контрол С, повертаюся, контрол В. Знайди таємні підказки за допомогою лупи. Жирним. Перейдемо до наступної сторінки. Введу питання. Знайди числа, що діляться на два. На сторінці приховано три варіанти відповіді. Правильна відповідь, неправильна відповідь, неправильна відповідь. Ввожу число, Число неправильної відповіді. І знизу саме завдання. Переходжу на Word. Перетягніть лупу, щоб знайти три варіанти, а потім виберіть правильну відповідь. контрол С, повертаюсь, контрол В. Наступна сторінка. Знайди число, що ділиться на три. Запитання звучить так. Перетягніть лупу, щоб знайти п'ять варіантів відповіді, а потім вибрати правильну. Зміню саме запитання. Перетягніть лупу, щоб знайти п'ять варіантів відповіді. контрол С, контрол В, зміню шрифт. Варіанти відповіді. На цьому полі п'ять варіантів відповіді. З них одна відповідь правильна, а чотири ні. Правильна відповідь, неправильна, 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 неправильна. Наступна сторінка. Знайдіть число, що ділиться на п'ять, десять. Заміню текст завдання. Перетягніть лупу, щоб знайти сім варіантів, а потім виберіть правильну відповідь. контрол С, контрол В, зміню шрифт і ввожу сім варіантів відповіді. Відповідь правильна, решта шість неправильна. Наступна сторінка. Знайдіть число, що ділиться на три і дев'ять. Зміню текст завдання. Перетягніть лупу, щоб знайти десять варіантів. контрол С, контрол В, зміню шрифт. І серед десяти варіантів відповідей правильна лише одна.
Наступна сторінка. Знайдіть число, що ділиться на три, п'ять і дев'ять. Вибирати потрібно із дванадцяти чисел. Ця відповідь правильна. Решта варіантів неправильні. Наступна сторінка. Ця сторінка вже вказує на результат виконаного завдання. Перекладу текст. Вітаю, ти пройшов усі підказки. контрол С, контрол В, детектив, переміг. Після редагування останньої сторінки натискаю «Присутній». Гра є публічною. Назва гри «Подільність натуральних чисел». Все готово. Старт. Перетягніть лупу, щоб знайти три варіанти, а потім виберіть правильну відповідь. Знайди числа, що діляться на два. Наводимо курсор миші на лупу і перетягуємо лупу по вільному полю. При цьому знаходимо три числа. п'ятнадцять не ділиться на два, двісті тридцять три не ділиться на два, двісті вісім ділиться на два. Натискаю. Наступне завдання. Знайди число, що ділиться на три. Але вибирати потрібно вже з п'яти варіантів. Не ділиться. двісті один ділиться на три. В цьому завданні виберу неправильну відповідь. Щоб продовжити виконання завдання, натискаю лівою кнопкою миші на вільному полі і продовжую знаходити число, яке є правильною відповіддю.
Гру завершено. Повертаюсь на головну сторінку, натискаю «Поділитися». Із запропонованих варіантів можу вибрати або посилання, надати його учням, або розмістити його там, де учні можуть ним скористатися, або ж вставка, копіювати H T M L, або ж надіслати електронною поштою, або через соціальні мережі.